двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Мощуні зустрічали гостей.
Хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес. Зібрався рід наш увесь.
Почастувавши з дороги мощунськими варениками особливого приготування, присмаченими мачанкою з генеральського сала, гостей запросили до зали. Тут відбувся семінар «Спільні культурні ініціативи як інструмент міжгромадського співробітництва». Працівники культури територіальних громад Київської області зібралися для підведення підсумків та обміну досвідом.
Пройшов двадцять четвертий рік, розпочався двадцять п'ятий рік. Треба підвести підсумки, треба спланувати двадцять п'ятий рік. Я думаю, подякувати людям за роботу. В культурі працюють тільки ті люди, які віддані цій справи. І не завжди раді грошей, а раді того, що вони відчувають, що у них в серці.
А чому саме тут?
Одне з таких місць було окуповане, яке постраждало нам в рамках Дня Соборності. Хотіли людям ще раз показати героїчний подвиг наших хлопців, які відстоювали в перші дні окупації Київської області, в тому числі і Гостомель.
На превеликий жаль, саме працівникам культури частіше за інших доводиться чути словосполучення на кшталт «не на часі», «кошти потрібні в іншому місці», і кожен з них відчув на собі, що таке третина заробітної платні. Але навіть у таких умовах вони примудряються творити, піднімати з руїн найцінніше, що є у кожного народу, те, що плекалося тисячами поколінь наших предків – культуру. Особливо показовою у цьому сенсі є Гостомельська громада. Ще три роки тому на місці будинку культури в Мощуні була обгоріла руїна. І ось сьогодні сюди привезли представників громади з усієї області, щоб надихнути прикладом гостомельських колег, які зробили, здавалося б, неможливе.
Буде скоро три роки, коли ми приїхали після деокупації сюди в Мощун, і коли ми побачили зруйнований Мощун, розбитий, будинок культури абсолютно без даху, зруйнований, то сьогодні місце, куди хочеться прийти, воно таке родинне і тепле, що люди сюди просто намагаються йти. Дуже класно, і ми дякуємо відділу культури, молоді і спорту Гостомельської територіальної громади за те, що вони, не покладаючи зусиль своїх, умінь і талантів, роблять це для блага розвитку, популяризації нашої культури.
А за все те, що ми зараз маємо, завдячуємо янголам перемоги, Янголи перемоги – саме так називається меморіал пам'яті, присвячений загиблим захисникам Мощуна. Сюди учасники семінару прийшли, щоб поклонитися тим, хто ціною життя зупинив рашистську навалу, яка перла на столицю.
Ми тут для того, щоб обмінятися досвідами, найкращими практиками. У нас великий проєкт «Київщина. Місця пам'яті». Це проєкт, такий важливий соціальний проєкт меморіалізації місць і подій пам'яті в Київській області. Саме сьогодні розкажу про цей проєкт, поділюсь досвідом реалізації цього проєкту на Київщині і намітимо шляхи реалізації вже другого етапу цього проєкту в інших громадах.
Розмова, яка відбулася в рамках семінару, була пізнавальною, часом гострою, але без сумніву корисною, покликаною додати у роботу працівників культури Київщини нові ідеї та сучасні способи їх втілення.
На сайті Держмистецтв зроблена мапа. Там всі-всі-всі фестивалі, назва фестивалю, там кличеш на посилання, і там фотографії, як це відбувається. Це дуже потужна і гарна робота, що ви зайдете на сайт Держмистецтв, бачите цю мапу, хочете подивитися, що в тій області відбувається, чи є там хореографічні фестивалі, чи куди б ви захотіли відправити, і зразу ж бачите, і тільки зором бачите фотографії і якісь там відео з цього фестивалю.
Звичайно ж, були і звіти про зроблене та здобуте. Але ще в сиву давнину Сократ констатував: хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини.
Я вам скажу, я щаслива. Я сьогодні разом з вами щаслива. Нам вдалося за цей невеличкий проміжок часу відродити, відновити чотири заклади культури, створити повністю з нуля бібліотеку в невеличкому селі Горенка. Для нас це дуже важливо. Ми разом із партнерами відбудували стадіон, і це без залучення коштів місцевих, адже ми розуміємо пріоритети. Завдяки партнерській підтримці ми створили два молодіжні простори, сучасні, креативні, і я вас закликаю і запрошую їх відвідати. І найголовніше, ми згуртували круту команду однодумців. Я вдячна абсолютно всім структурам, які нас підтримують від нашої Гостомельської адміністрації, від міністерства, департаменту, центру, громад за те, що у нас між нами немає ось цього бар'єру бюрократичного. Ви всі дослухаєтесь до нас, нам приємно отримувати поради, Рекомендації і розуміння того, як вийти з ситуації. Безмежно вам дякую за те, що ви сьогодні тут з нами. Слава Україні!
А підсумок у розмові підвела пані Олена Завальська.
Сьогодні наша культура повинна бути на рівні Збройних сил України, тому що заради цього наші хлопці воюють, відвоюють нашу культуру, відстоюють нашу мову, нашу ідентичність, наші традиції. Те, що першим ділом, коли приходячи до нас на нашу землю, знищує ворог. Ми не повинні опускати руки, і я впевнена, що з такими працівниками культури Київщини ми все це зробимо спільно і, власне, будемо крок за кроком наближати перемогу.
Що ж, краще і не скажеш.